Доброго вечора. Продовжуємо наші гороскопи. Значить, у нас наразі тілець. Тілець, жовтень. Що тельців чи тільців, господи, чекає у жовтні? Тілець. Так. Тілець, що чекає у жовтні? Поехали. Такс. Ну, королева пентаклей, денежки, женщина, вы сами денежки, опять-таки. Ну, тельцы у нас такі, що вони люблять денежки. Маг, старший аркан. Значить, дивіться, тельці. Девчоночки мои дорогие, вы будете при деньгах, вы будете такая ось обеспеченная женщина. Деньги прям вам будуть лізти, бігти у ваші руки. Любі можливості, нова робота, може, чоловік, ось даже дивіться, ваш чоловік привезе додому денежки. Денежки у тільців, в общем, у тільців на жовтень місяць будуть гроші. Я ж вам кажу, нова робота, може, повишення, може, доплати, може, якісь премії будуть хороші. І тим більше старший аркан Маг у нас випав. Ось дивіться, старший аркан Маг. Бачите, маг — це ви можете все. Маг — це він контролює всі стихії нашої землі. Значить, тельці. Вас у жовтні, ото знаєте, закатав рукава і вперед творить. Вперед деньги. У вас деньги будуть даже з води, ви розумієте? У вас деньги будуть під ногами лежать. Вам тільки треба, тельці, взяти ці моменти в руки, я ж кажу, закатати рукава і кувати денежки. Мальчики, мене дивляться теж тельці. Ви будете теж при деньгах, при вас буде ваша жіночка, ваша девушка, можливо, хтось із вас познайомиться з молодою особою, тоже как бы не бедной, я б так бы сказала. Вот. В общем, я вам хочу сказати, що у тільців на жовтень місяць великі йдуть гроші. Може, навіть ті гроші, які ви чекали. Нові можливості, перспективи, денежки. І деньги будуть прям, я вам кажу, отак. Відкривайте карманы пошире. Отак, тельці. Всіх благ вам. Пока-пока.